Вітаю, шановні глядачі, на каналі Любов Завальнюк. Дуже дякую вам за перегляди, за підписки, за вподобайки, за коментарі. Нас сьогодні в гостях Ігор Мехеда. Пане Ігоре, вітаю.
Доброго дня.
Пане Ігоре, ми з вами поговорили про трипільців, ми проговорили про скіфів. Але тут вже логічне запитання, а що ж з нашим слов'янським пантеоном богів і як до Трипілля і скіфів підпорядковується ведична традиція?
Добре. Дійсно, з цим плутанина. Чому? Багато людей, які зараз дорослі люди, вони вчилися ще по тим підручникам, які були в Радянському Союзі. В Радянському Союзі було відомо про ті періоди дуже мало. Спеціально не в підручники не включали оці всі моменти. Справа в тому, що ви знаєте, що в Радянському Союзі був науковий комунізм, який спирався на науковий атеїзм, тому будь-які духовні вчення, які були на нашій території, не приймалися до уваги. Тобто археологи їх знаходили, артефакти описували в наукових працях, і вони так і залишалися в архівах археологічних інститутів.
Угу.
Все. І ми нічого про це не знали. Тобто взагалі не знали свою історію. Тільки у 2000-х роках оці археологічні знахідки почали публікувати того самого Шилова, вченого, який дуже багато розкопок зробив, Юрій Шилов, і інших археологів на території України працювали археологи, виявляється, ще з 90-х років і приїжджали із Сполучених Штатів, із Канади, із Німеччини. Вони публікували результати своїх знахідок в світовій пресі. І тоді тільки ми почали розуміти, що наша історія дуже велика і є підтвердження тому. І війшло у моду трипілля, арійська тема, давні племена аріїв, війшла тема давньослов'янської духовної традиції, скіфи, сармати, кельти і все інше.
Угу.
Ми про них почали щось цікаве.
Дізнаватися.
Так, дізнаватися щось цікаве почали на основі якихось серйозних археологічних знахідок, тобто з підтвердженням з боку науки. Так, і далі всі почали все обговорювати, і далі почався хаос, тому що коли була яка культура, не дуже зрозуміло, тому що знаходять археологи нові поселення, датують методом радіовуглецевого аналізу, коли ця культура була, коли це поселення було побудоване, коли було зруйновано, чому було зруйновано, і постійно йде уточнення. І дуже багато ще й спекуляцій. Знаєте, дуже багато людей, які як не дочує, то прибреше. Так це в народі. І кожний почав себе Ну, кожен відчув себе експертом і почав казати, не вивчивши тему, ну, що до голови прийде, те і сказав. І тому зараз ми насправді, це велика проблема, бачимо у суспільній думці повний хаос. І незрозуміло, на що орієнтуватися, нема порядку, і в людей просто дах їде.
Угу.
Тому так, треба, якщо брати хронологічно, то найдавніша цивілізація на території нашої країни – це Трипілля. Трипілля. І воно десь приблизно, ну, 7 тисяч років, 8 тисяч років тому вже існувало, але є гіпотези вчених, що і раніше. Трипільська культура, вона займала, ну, за деякими винятками, все правобережжя Дніпра, правий берег, і територію сучасної Румунії, Молдови. Ось це був ареал трипільської культури. Це дуже давня культура, дуже давня. В них вже були міста, таких, які в Легедзино, мегаполіси, величезні міста, як третина Києва. І такі підземні містечка, як печера Вертеба на Тернопільщині. І отакі міста в них будувалися тоді, коли ще не було в Єгипті пірамід.
Ого.
Тобто це найдавніше. І саме трипільці почали створювати культуру, і художню культуру, в них дуже багато візерунків, і робили посуд, і будували міста, ну, дуже розвинена була цивілізація. Духовні якісь вчення в них були, магічні обряди, і вони почали розширювати свою територію, і вони контактували з давніми царствами, ще, наприклад, з Шумерією.
Угу.
І через Шумерію з іншими аж до Єгипту. І навіть в давній єгипетській традиції ми бачимо візерунки, схожі на трипільські. Вчені кажуть, що дивіться, дуже схожі візерунки. Тобто це найдавніша цивілізація. Але разом з Трипіллям, десь приблизно тоді, коли Трипілля вже було, на лівій стороні берега, на лівому березі Дніпра була інша цивілізація, яку ми можемо назвати племена аріїв, арійська.
Угу.
Ось, до речі, той самий Шилов дуже багато знайшов на Дніпровщині, на Дніпров'ї елементів арійської культури. І саме оця арійська культура, яка така ж давня, майже як трипільська, вона і є основою усіх відичних традицій. Тому що саме представники цих арійських племен, вони мігрували до території сучасної Індії. Це була Північна Індія, ну, район Харідварі, Рішикешу, там.
Угу.
Якщо ви колись там були, в цих північних територіях, ви побачили, що по клімату це така сама територія, як сучасна Україна.
Ого.
Так, там є сніг, бо це вже перед Гімалаями. Там є сніг взимку, там холодно взимку, там такі самі дерева ростуть, як у нас, такі самі трави. Тобто хати будують по тій самій технології. Ви іноді, коли будете десь в передмісті Харідвара або Ришикешу, ви здивуєтеся, у мене навіть є фото, бо виникає, чітко виникає, що ви в Полтавській області. Такі самі хати. Такі самі бики, на яких везуть, воза везуть і дрова з лісу везуть. То повне виникає відчуття, що ти на батьківщині. Саме тому арії пішли, бо кліматична особливість Північної Індії така сама, як там, де вони жили на Дніпрові. Це, скажімо так, гілка, яка йде до Індії, але з тих, ці всі арійські вчення аріїв, вони залишилися і тут. І коли з'явилися слов'янські племена, вони також взяли оцю арійську культуру за власну релігію. І є така цікава річ, теологи різних релігій створили таку порівняльну дисципліну, як порівняне релігіознавство.
Угу.
Тобто, якого Бога, якої традиції можна ототожнити з іншими. То нашого Велеса і Шиву ототожнюють, Сварога з Вішну і Рода з Брахмою або з Брахманом.
Угу.
Тобто це первісна трійця Тримурті.
Угу.
Ну, і взагалі, наприклад, на болгарській мові слово «вішну» це є Всевишній зараз.
Угу.
І тому ми можемо бачити величезну спорідненість слов'янських відичних вір, які є у різних народів в Європі. В Європі дуже багато слов'янських народів. І їх давня правіра така сама у всіх, і у поляків, і у чорногорців, і у українців. Якщо брати, в них те саме. І воно повністю співпадає з вченням Індії. А в Індії не тільки індуїзм. Ви знаєте, по всій Азії є дуже багато духовних традицій, які з індуїзму вийшли. І вони поширилися, їх дуже багато. І оце арійська саме ця основа, вона така ж давня, як трипільці. Наприклад, в Індії є такі янголи, гандхарви. То, що в християнстві янголи, в індуїзмі гандхарви. Тобто це істоти, які з'єднують божественний і людський світ. І їх коли призивають, вони приходять і з'єднують вищий світ з світом людей і за І тому освячується вода, освячується їжа, або, скажімо, вода набуває цілющих властивостей.
Угу.
Так само, як в християнстві освячують причастя за допомогою янголів, так само в індуїзмі за допомогою гандхарвів, а у давніх слов'ян вони мають назву ясуні. Ясуні. І храм гандхарвів знайшов Шилов, коли розкопував на берегах Дніпра давні поселення. Він знайшов храм гандхарвів. Тобто гандхарви тут з'явилися. Або візьмемо, скажімо, індійського бога Індру, бога, ні, не сонця, блискавок і громів.
Сонце. Чекайте. Блискавок.
Блискавок і громів. Його будуть, до речі, шанувати 1 серпня, як і багато рідновірів 1 серпня будуть шанувати Перунів день. Так ось <clears throat> Індра, острів, який Кодачек, який знаходиться біля сучасного міста Дніпро, на якому постійно медитував атаман Сірко.
Угу.
Він навіть там передбачав, коли будуть йти вороги, і будував фортифікаційні споруди, або чекав їх вже з річковим флотом на річці, щоб нанести поразку. Він на цьому острові. І цей острів, він називається, його друга назва, на всіх картах, споконвіків, навіть на грецькій. Індра, це острів Індра, тобто цей острів називався Індра ще до того, як в Індії почали шанувати бога Індру.
Угу.
Тобто показує витоки. Витоки тут. Навіть Шилов вважає, що перші глави Рігведи почали писатися на берегах Дніпра, а потім, коли вони вже арійські племена пішли до Індії, вони там вже дописали. Тобто Рігведа починалася тут.
Угу.
І тому, до речі, ну і опис, до речі, абсолюта, яким користуються усі ведичні традиції, щоб з ним духовно з'єднатися, це 129 глава саме Рігведи.
Нічого собі.
Ось, а після того, вже після того, були скіфи, сармати, давньослов'янські племена після них, кельти після них. Одна традиція передавала свої знання іншій, наступній, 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 наступній. Знання переходили з одної культури до іншої. Вони не були ворогами, вони не знищували одне одного. Культура, яка виникала пізніше, брала елементи культури, яка була раніше. Тому усі всі трипільські моменти і арійські вірування арійських племен, і тому скіфські, сарматські, кельтські вірування, вони в нас є всі, тому що це була передача культури від одної до іншої.
Тобто наша традиція, наша культура, вона еволюціонувала в різні традиції, різні відголоски. І яку культуру ми не візьмемо, скрізь ми можемо знайти себе.
Ну, це правильно, беріть, наприклад, так, Трипілля, головний прояв абсолюту вважалась богиня родючості. Вона була головним втіленням абсолюту, головним божеством. Ми беремо далі. Арії також вклонялися великій богині. Зараз ми можемо бачити цю богиню як Пралаю, як Ладу, як Лакшмі, як Калі, як Макош. Це все її прояви. Великою богиню шанували і, до речі, всі культи великої богині відичні, вони мають звіти походження одночасно. Беремо скіфів, в них головний прояв, голова трійці була тріада, трійця богів.
Угу.
Головна постать трійці – це знову богиня матір.
А
І далі, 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 далі. І подивимося на візерунки, на посуд, на соціальну поведінку, морально-етичні заповіти. Вони у всіх цих культурах майже однакові.
Як так сталося, що жіночу постать Бога замінили чоловічою? Коли зникла жінка, коли ми стали під забороною? І чому?
Ну, вважається, що це сталося якраз за часів, коли виникло християнство.
Але Зевс керував Олімпом, а не його дружина.
Так, якщо брати релігію Греції чи Риму, а там було зовсім інша. Справа в тому, що релігієзнавці кажуть, що пантеон богів і їх ієрархія Греції та Риму зовсім не відповідає ведичній. Тобто, якщо, наприклад, між релігіями Індії і релігіями давніх слов'ян ми бачимо паралель, наприклад, Шива Велес, то аналогів Шиві і Велесу ви в Греції і в Римі не знайдете.
Угу. От як.
Так. Бо там зовсім інша ієрархія і зовсім інші функції у богів. Досі релігієзнавці б'ються над тим, щоб хоч якось порівняти, який бог якому відповідає. І крім відповіді Зевса і Перуна, нічого не знайшли.
Грецький пантеон богів, він також має стосунок до України, адже скіфи, вони певним чином підшановували їхніх божеств.
Так, вони Геракла підшановували. Але дивіться, тут дуже важливо, щоб ми зібрали всю українську етніку, етнографію. Наприклад, я вам поясню, чому це треба на прикладі Болівії. Американський археолог Хаят Веріл досліджував Болівію, ну і там ще деякі райони Еквадору і Перу.
І йому дуже цікаві речі розповіли місцеві жителі. Оці самі, які живуть там у джунглях, у горах. Вони, наприклад, мають пасту хімічну, вони її самі роблять. Вони можуть цю пасту нанести на камінь, і вона роз'їсть його в деяких місцях, і цей камінь перетворюється на скульптуру.
Угу.
Він каже, що до нас були цивілізації, які таку пасту виробляли, і деякі з наших курандерів, ну, цілителів, знають, як робити цю пасту. Хаят Веріл, він взагалі після того почав ще й далі. І інші йому розповіли, що колись могли якісь цивілізації виробляти електричну енергію, ток, і пропускати електричний ток через повітря. Від того повітря на якийсь час становилося твердим. І вони назвали це світовий міст. Це давніх цивілізацій міста знаходилися в горах над величезними ущелинами. І вони вмикали цей міст, переходили з гір або в гори, а потім вимикали, і вороги не могли пройти, тому що там величезної глибини ущелини, скелі неможливо пройти.
Угу.
Але вони комунікували завдяки тому, що робили світловий міст. Дружина Хаята Верила в своїх спогадах, коли писала спогади, вона також в Сполучених Штатах живе, вона підтвердила, що вона і також була разом з чоловіком і чула ці всі розповіді про світловий міст і таке інше. І тому етнограф Сінтія Фейн зібрала усю етніку цих народів, які проживають на цій території, проаналізували, які реальні історичні події могли бути.
Угу. Угу.
І дуже цікаво, коли вона порівняла, все вийшло, що колись було дві розвинені людські цивілізації, ось там, в Андах, і вони зруйнувалися тому, що мали війну з третьою цивілізацією, яка була негуманоїдна, і кров у представників якої була зелена. І після того дві цивілізації зруйнувалися, і та, з якою вони воювали, зруйнувалася.
Ого.
А те, що від тих цивілізацій залишилося, оці всі пасти, досі використовуються. І про це писав не тільки археолог Хаят Веріл, який це досліджував, і його жінка, і не тільки роботи Сінтії Фейн, але, наприклад, і французькі вчені, такі як Повель і Берж'є, вони підтверджують у своїх книжках, що це має бути, ну, є таке. В наших етнографічних матеріалах українських це все також є історія і навіть якась технологія. В піснях, в легендах, в казках. Це не просто так. Кожну можна розшифрувати, це давні знання усіх цих цивілізацій, які були на нашій території.
Ого.
То етніку обов'язково треба зберігати, вивчати, розшифровувати. Ну, саме чому дуже багато людей їздить в Бушу. Там збереглася етніка.
віками. Товтри ніхто не чіпав, Товтри, Карпати ніхто не чіпав, тому там дуже багато збереглося. На рівнині різні там постійно була то одна держава виникне, зруйнується, то друга, то третя, то четверта, різні там князі, царі між собою воювали і все, що могли, знищили. Це, наприклад, дуже багато знищили у степовій Україні, у центрі. А ось те, що було в Карпатах, в Товтрах, воно зберіглося, тому що це було дуже тяжко було до них дістатися, і тому туди ніхто не ходив, нічого не руйнував, там, нічого у людей не забирав. Тому воно і зберіглося і в Карпатах, і в Товтрах. Тому треба його берегти далі, досліджувати, фіксувати, розшифровувати, бо наша історія, історія цієї землі, а можливо і не тільки цієї, вона закодована у нас в археологічних і етнографічних матеріалах. Їх потрібно збирати. Ну, чим я і займаюся. Якщо ви також збираєте матеріали, берете інтерв'ю у бабусь, які ще пам'ятають, це дуже цінно для науки, навіть не тільки для України, а для всього світу.
Тобто, підводячи підсумок нашої розмови, ми можемо сказати, що ведична традиція дійсно пішла від нас, але в свою чергу вона з'явилася вже після того, як скіфи отримали часткову традицію від трипільців.
Так, і не тільки скіфи, таври. І ще деякі народи, археологи кажуть, що вони також є нащадками трипільців.
Ого.
Так. Ну, Трипілля дуже багато залишило по собі. Та й не ті ж самі скіфи, тільки по Геродоту скіфських царств два, а реально їх було набагато більше по всьому світу, від Азії до Єгипту.
А скандинавська традиція як до нас дотична?
Ну, скажімо так, це як двоюрідний брат. В них, до речі, от скандинавська традиція, вона дуже на нас схожа.
Чи можемо ми з цього зробити висновок, що свого часу через кліматичні умови, через те, що людям тут було комфортно, земля була більш родючішою, ніж на півночі Європи, до прикладу, да, чи там, наприклад, десь в Індії, в Азії. У нас Україна була центром, де проживали люди. І ось ту культуру, яку ми сформували, вона була з часом, коли покліпшувалися умови життя, перенесена в іншу культуру, в інші традиції.
Саме так, тут багато дуже джерел, які розійшлися по всьому світу, утворили різні культури. А це для того, що повинно, щоб які культури утворили, це вже окрема розмова.
Шановні наші глядачі, ви знаєте, пан Ігор Мехеда зробив для вас на цьому каналі, ми навіть не підозрювали, що це буде настільки довготривалий такий проект, зробив цілий альманах по традиціям і культурам наших предків, наших пращурів. І на нашому каналі ви зможете побачити інтерв'ю про трипільську культуру, зможете побачити інтерв'ю про місця сили, про наші традиції, про скіфів, про те, як розвивалися наші традиції. І в наступній передачі ми продовжимо говорити про те, що нам більше рідне, наше. Наприклад, про наш календар, який в нас був, про те, скільки годин було в добі у наших предків і за яким розпорядком дня вони жили. Поступово хочеться відновити наші традиції, бо зараз дуже багато розповідають про те, як треба молитися, чому саме з 3 до 5 читати мантри. В мене своя відповідь на це запитання після жари 38 градусів. Мені здається, що просто це єдиний час, коли в Індії, з огляду на те, яка в них температура повітря, люди можуть дійсно помедитувати ефективно, бо в спеку ти цього не зробиш. І це єдиний час, коли можна запалити безпечно свічки, аромапалочки і провести певні ритуали. Але, можливо, я і помиляюся. Тому хотілося б розглянути всі ці питання не тільки з точки зору енергії, езотерики, а з точки зору історії, археології і науки. Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую.
Якщо ви хочете подивитися дуже багато цікавих фільмів, які знімав пан Ігор, то в описі до цього відео вже є посилання на його фільми. Їх показують по всім країнам світу в кінотеатрах, і це є частиною державних освітніх програм. Дякуючи Ігорю, про Україну знає весь світ.
Дякую.
Тому і ви підключайтеся, цікавтеся, розвивайтеся і знайте, що ми з вами ходимо по священній землі. І ми нащадки великих цивілізацій. На цьому ставлю три крапочки. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Дякую.